Дорогі гості української читальні, я дуже тішуся, що вам забаглося зазирнути до кухра історії разом зі мною. Аби зробити цей вечір приємнішим, пропоную послухати добірку з 5 коротеньких українських казок. Ситий голодного не розуміє. Ішов якось навесні по полю чудотворець. Бачить, чоловік мотикою прикопує овес. Чому мотикою пораєтесь? Чи плуга у вас немає? Немає. Тоді чудотворець каже: зніміть свої постоли, закопайте їх у землю на примітне місце та запам'ятайте, де саме. Буде у вас все, бо я чудотворець. Закопав чоловік постоли під якийсь примітний корч, прийшов додому, а в нього серед двору будинок великий і повна садиба худоби. Почав чоловік господарювати. Живе собі добре і таким пихатим став, ніби ніколи в житті бідності не знав. Кажуть, ситий голодного не розуміє. Так і він ніколи бідному не допоможе. Через 3 роки, вже восени, коли все з поля звезли, знову прийшов чудотворець у те село. Ану, думає, зайду до того чоловіка, чи пустить переночувати. Зайшов, питає: чи можна у вас переночувати? Ні, бо ви мені будинок запаскудите. Той ще раз попрохав, але хазяїн спустив пса. Каже тоді чудотворець: як тобі прийшло, нехай так і піде. І вся господарка спалахнула. Згоріло все. Хазяїн з дітьми і з жінкою вискочив лише в тому, в чому були одягнені. Іди ж, викопай свої постоли та ходи в них далі, сказав чудотворець. Хто не хоче по правді жити, той біди зазнає. Вчений вовк. Навчив раз один чоловік вовка у возі ходить. Якось їде, а пани перестрівають його, здивувались та й кажуть: продай нам цього вовка. Купіть, каже, та тільки що ви з ним робитимете? Він у нас, кажуть, писарем буде. Сторгувались, він забрав гроші, а вони того вовка, та й розійшлись.
Через скільки там років той чоловік і задумав: піду та відвідаю свого вовка. Найшов того пана, питає, де вони вовка діли. А він, кажуть, у Петербурзі генералом служить. Коли хочете його побачити, так питайте такого-то генерала. Він і пішов у Петербург, допитався того генерала. Визвіть, каже, мені його. Приходить генерал, то до нього так строго. Чого тобі? Так того чоловіка ця груба мова за серце й узяла. Як крикне ж він на генерала, а про ярмо й забув? Кому зозуля накувала? Було собі два чоловіки – Тарас і Кузьма. Жили вони сусідами. У кожного був гарний сад і город, і притулювалися вони один до одного помежно. Якось навесні був ясний теплий день. Повиходили обидва сусіди у садок, повештались по садочку і полягали під сонцем. Один ліг опукою, та щоб не гуляти, дме собі потроху в квітку на огірковій огудині, що якраз попала під ніс. Йому заманулося дмухнути у саму середину квітки, щоб воно вийшло з того. Другий ліг навзнаки, позира собі геть у небо та гадає, що прийде на розум, а далі давай лічити ластівок, що так собі існують попід небесами. От-от черкне крилом хмару. Став чоловік гадати, як воно може літати так прудко і так криволясто, а не так, як ото ворона або галка, прямо та тихо. Довго вони собі так лежали мовчки, не чуючи один одного. Як де не взялась зозуля, прилетіла та й сіла на вербі якраз на межі і почала кувати. От і є нова забавка. Зараз і той, і другий запитали у зозулі. Зозуленько, зозуленько, скільки я років житиму на світі? Накувала зозуля аж 50 раз. Зраділи обидва, що так довго їм жити. І біжать мерщі кожен до сусіди похвалитися. А вони, бач, жили собі гарно, по-сусідськи товаришували та й зустрілися на межі. Кузьмо, а, Кузьмо, чи чув, скільки мені зозуля накувала? Та чув, озвався Тарас. Та то вона не тобі, то вона мені кувала. Ні мені, Кузьмо. Почали сперечатися, а далі пішли до отамана, щоб розсудив їх. Зібрав отаман громаду і почав розпитувати.
Де сиділа зозуля, і кому кувала, і чия то верба, де зозуля сиділа. До півверби кожен був хазяїн. Давай міряти гілля, а гілля рівне, якраз порівну на обіруч. Давай копати вербу. Викопали, поміряли коріння, і коріння порівну, як його розсудити? От отаман і каже: тепер кати вас розберуть, кому зозуля кувала. Ідіть до пана сотника, хіба він вас розбере. Пішли до пана сотника. От сотник вислухав наперед Кузьму і взяв у його карбованець за свій суд і поклав на стіл. А далі вислухав Тараса, взяв карбованець і каже: от бач, Кузьмо, і ти, Тарасе, зозуля не тобі, не йому кувала, а мені. Ідіть собі з Богом та не сваріться. Бач, каже Кузьма, як пан сотник розібрав діло. Еге, на те він і пан сотник, що розумніший од нас з тобою і отамана з громадою. Як солдат із зуба борони юшку варив. Один солдат стояв на постої у дуже скупої баби. Трудненько доводилось солдатові добувати собі кожен окраєць хліба. А що вже про варену страву, то він і забув, яка вона на смак. Занудився він зовсім на тих бабиних сухарях з водою і почав крутити головою, щоб таке вигадати, щоб і себе вдовольнити, і бабу не прогнівати. Солдати хитрі на всякі витівки, бо голод не тітка. Знайшов він старого заіржавленого зуба від колишньої борони, приніс до хати та почав стругати та мити, щоб баба бачила та все з примовкою. Оце буде юшка так юшка, і курятини не треба. Дозвольте, бабо, горщика і води. Баба, зацікавлена, дала горщика і, заливши зуб від борони водою, приставила до жару. Кипить, аж весело дивитися. А солдат все пробує та хвалить. От буде юшка так юшка. Дозвольте, бабко, дрібку солі. Дала баба дрібок солі. Згодом солдат просить ще й пшона трохи. Дала баба й пшона. Бо то ж цікава штука, яка та юшка вийде з боронячого зуба. Згодом просить солдат кілька картоплинок і цибулю. Дала баба і сала, бо то ж дуже цікава і нечувана штука – юшка з боронячого зуба.
А коли вже зуб добре уварився, що вже і пшоно, і цибуля розкипіли, то солдатик вийняв його з горщика і, сказавши, що він ще не один раз згодиться, поклав обережно на полицю. А юшка була нічого собі й така на смак, неначе й не із зуба від борони варена. Баба і глечик молока. Випросила собі баба глечик молока. Поставила молоко в запічку, а сама сіла коло нього та й задумалась. Коли, господоньку, та й молочко устоїться, то нароблю собі і сиру, і масла. Сир і масло продам та й куплю собі курку. Курка яєць нанесе, підсиплю, курчат вигодую, продам та й куплю кабанця. Кабанець виросте, візьму за нього багацько грошей та й куплю конячку. Конячку продам, куплю биченята. Запряжу я биченята до возика та й буду їхати на ярмарок. А як хто буде мене просити, бабко, серце підвезіть, то я ногою. Тррр. Баба спросоння сугонула ногою в глечик. Глечик полетів з запічка на землю і розбився на шматки, а молочко полилося білою річкою по чорній землі.